Наприкінці вересня минулого року компанія Microsoft показала першу збірку Windows 10, призначену для публічного використання, під назвою Technical Preview. З того моменту пройшло 4 місяці, і минулого тижня Microsoft представила на своєму заході велике оновлення тестової версії Windows 10, і вже через кілька днів вона була випущена офіційно для розробників. Над збіркою 9926 працювали кілька місяців, тому в ній багато дуже оновлень. І про самі найбільші я вам розповім саме зараз. І саме так відбувається встановлення Windows 10 на комп'ютер. Саме встановлення Windows 10 дуже просте, вам потрібно просто зайти по посиланню і завантажити ваш ISO-образ і запустити через BIOS або через віртуальну машину і встановити. Робочий стіл Windows 10 майже не змінився в порівнянні з Windows 8, але так тут додали значок пуск, який хотіли майже всі, також пошук і панель робочих столів. До речі, ви тут можете додати скільки завгодно столів і запускати на них різні програми і керувати ними. Саме головне нововведенням, яке кидається відразу в очі Windows 10, це повернення меню пуск. По суті, це кнопка, яка розкриває меню пуск на весь екран, активуючи планшетний режим, де видно всі додатки. Це такий собі аналог стартового екрану Windows 8, але тепер це все виглядає дуже красиво і становиться одним цілим з цією системою. Також змінився і додаток будильника. Тут ми можемо так само поставити час, але тепер він виглядає красивіше. Також ми можемо подивитися світовий час, поставити таймер та поставити секундомір. Він дуже красиво виглядає і, думаю, багатьом він сподобається, в кого планшет. Також змінився і додаток календар. Тепер він виглядає в такому ж самому стилі, як під Windows 10. Також можете подивитися вашу повістку дня, подивитися за днями, потім за робочою неділею, неділею, місяцем та роками. Всі події, які у вас відбудуться по Microsoft календарю, які ви записували туди. Всі події. Також, коли ви дивитеся дальніші події, які у вас відбудуться, то у вас відображається картинка, що додає хоча б якихось барв в ваш забитий календар. Також Microsoft додали і додаток карти. Так здається, що кожна компанія випускає свої карти, і так як це нові карти, а тим більше для тестової версії Windows, тому вони мають баги. У мене вони взагалі не працюють. Також оновилася і вбудована галерея. Тепер вона може підтягувати всі фотографії з вашого смартфона на Windows Phone або з OneDrive. Поки що він сирий дуже і більшість функцій поки що не працюють. Також є невеликий редактор, який має базові налаштування, це яскравість, коригувати баланс та застосовувати фільтр. Також є кнопка «Зробити красиво». На практиці воно должно робити красиві фотографії, але не до кожної фотографії ця функція підійде. І тому цій програмі потрібно ще І тому над цій програмі потрібно ще працювати, але сама програма виглядає дуже, дуже красиво і входить в екосистему Windows 10. Також в Windows 10 залишилися такі стандартні додатки, як, наприклад, нотатник, на якому можна написати будь-що, наприклад, Hello World або і YouTube. Ось такий. Також можете створювати скільки завгодно нотатків і писати туди будь-що. Також залишився і наш стандартний Paint з Windows XP, як я пам'ятаю. Та тут теж можна написати, наприклад, YouTube DroidUa, реклама мого каналу. Ось така реклама в Paint може поможе. Також у тестовій збірці Windows 10 встановлено відразу два магазини додатків. Один з них звичайний, той, що нам знайомий з Windows 8, це Windows Store, а другий з позначкою Beta. Саме він, як зрозуміло, і з'явиться в фінальній версії десятки. Розробники поміняли зовнішній вигляд, перегрупували категорії і також змінили прокрутку. Тепер вона вертикальна, а не горизонтальна, як було раніше. Якщо враховувати, що кількість додатків Windows Store стає все більше, то було б зрозумілим, що Windows Store повинен теж бути красивішим і лаконічним для Windows 10. Тепер він виглядає красиво і зручно, що не може не радувати. Також Windows 10 додали і панель повідомлень. Там відображається так, як швидкі налаштування, такі щось схоже, як на телефонах Windows Phone 8, де можете подивитися, запустити Wi-Fi, Bluetooth, включити режим планшета та перейти на налаштування та змінити інші налаштування. Також, якщо ви поставите планшет, то ваш комп'ютер перетвориться в такий собі планшетний режим, де, на думку розробників, буде зручніше вам користуватися. Також ви зможете вернутися до комп'ютерної версії Windows 10 та управляти з нею так. Також зможете почистити ваші повідомлення, тиснувши кнопку «Очистити все» та очистити деякі повідомлення, які вам не потрібні будуть. Також, як обіцяла Microsoft, в Windows 10 буде свій голосовий асистент під назвою Cortana. На жаль, говорити з ним нельзя, його можна використовувати як також ви можете налаштувати або, напевно, говорити також, якщо ви живете в США і у вас включена англійська мова. Тепер зайдемо в налаштування. Формально налаштування залишились такі ж самими, як і були в Windows 8, але тепер вони стали зручнішими як і для сенсорних екранів, так і для звичайних користувачів мишкою.
Всі параметри вмістили в 9 вкладок, все залишилося формально так, як в Windows 8. Налаштування мають такий білий фон, що, як по мені, не дуже вписується в екосистему Windows 10. Але як для тестової версії, то це можна пробачити. На жаль, Windows 10 не має нового браузера Spartan. Напевно, в наступних збірках або навіть в офіційній версії Windows 10 будуть і новий браузер Spartan, і Skype та багато інших програм. А в нас поки що це старий добрий Internet Explorer. Ми можемо зайти на YouTube і подивитися мої ролики, хто ще не бачив. Ось так Windows 10 виглядає в збірці 9926. Звісно, ви можете обновитися, але якщо вам не дуже так сильно хочеться, то ви можете залишитись на Windows 8.1 і почекати фінального релізу Windows 10. Ось такий був огляд Windows 10. Дякую, що подивилися. Думаю, вам сподобалось. Пока-пока.